Рис – це, поза всякими сумнівами, крутий продукт. Він володіє високою поживною цінністю, прекрасними смаковими якостями і багатим складом. А скільки крутих страв можна приготувати з цього продукту? Існує дві основні класифікації видів рису – це тип зерна і метод обробки. Виділяють три типи зерна – кругле, середнє і довге. Круглозерний рис зазвичай використовують для приготування каш, пудингів та інших легких страв. Середньозерний рис ідеальний для суші, різотто і паельї. Під час варіння він трохи розварюється і стає клейким. А ось довгозерний рис вбирає помірну кількість вологи і підходить для самих різних цілей. За методом обробки рис ділиться на білий, коричневий і пропарений. Білий рис найбільш поширений і впізнаваний варіант. Коричневий рис проходить менш глибоку обробку, ніж білий, зберігаючи в своєму складі більше вітамінів. Що стосується пропареного рису, то його виготовляють за особливою технологією, обробляючи парою перед сушінням і шліфуванням. Якщо з видами рису все зрозуміло, то кількість сортів вже обчислюється сотнями. Ми вибрали найпоширеніші варіанти і вивчили їх, щоб ви експериментували на кухні. З кожного сорту можна приготувати величезну кількість надзвичайно смачних і, що найголовніше, корисних страв. Білий шліфований рис. Ми вже згадали про те, що білий рис в нашій країні відрізняється особливою популярністю, втім, як і в інших куточках земної кулі. Доступна ціна і наявність буквально в кожному магазині роблять свою справу. В Україні такий рис виробляють переважно з краснодарського сорту. У такого продукту термін зберігання, як правило, досить великий, що, звичайно ж, є очевидною перевагою. А ще білий рис досить швидко готується, вам вистачить всього лише двадцять хвилин, щоб його відварити. Однак є у цього продукту і мінуси. Білий рис недарма називають шліфованим. В процесі обробки зерно очищають від оболонки, в якій міститься максимум корисних речовин. За своїми поживними властивостями цей продукт програє іншим видам рису, наприклад, дикому, бурому і басматі. Рецепт смаженого рису з яйцем і беконом, рецепт рисового пудингу з мускатом і горіхами, рецепт рису, відвареного в зеленому чаї. Басматі. Басматі володіє специфічним горіховим смаком, ніжною текстурою і неповторним східним ароматом. Таке комбо нікого не залишає байдужим. При виготовленні басматі обдають парою, що допомагає не тільки запечатати в зерні цінні вітаміни і мінерали, але і зберегти дивовижний смак. Басматі відноситься до категорії найдорожчих сортів рису, виготовляють його переважно в Індії, Пакистані та Сполучених Штатах Америки. Правда, американський басматі помітно поступається індійському і пакистанському варіанту в смаку і складі. Зерна басматі найдовші. При варінні вони помітно збільшуються в довжину. Цей сорт рису ідеально підходить для приготування пряних страв східної кухні з м'яса і риби.
а також овочевих варіантів: рецепт рису басматі з овочами, рецепт рису з запеченим чесником і розмарином, рецепт солодкого індійського рису з родзинками та горіхами. Жасминовий рис. Жасминовий рис – це найпопулярніший в Таїланді сорт білого довгозерного рису. Його ще іноді називають азіатський рис або тайський ароматний рис. Жасминовий рис є цілком гідною, але більш доступною альтернативою благородному рису басматі. При варінні зерна жасминового рису не втрачають свою форму. Правда, вони виходять трохи м'якшими, ніж зерна басматі. Жасминовий рис має яскраво виражений молочний смак і приємний насичений аромат. Він ідеально підходить для приготування салатів, десертів, а також страви тайської та китайської кухонь. Хороший він і сам по собі. Рецепт баранини з овочами по-китайськи на жасминовому рисі, рецепт пряного рису, рецепт рису зі свининою по-тайськи. Коричневий нешліфований рис. Коричневий рис особливо подобаються прихильникам здорового харчування і активного способу життя. З назви випливає, що в процесі обробки такого рису оболонку, яку повністю видаляють у білого шліфованого рису, тут залишають, а разом з нею в продукті залишаються вітаміни, клітковина, фолієва кислота, мідь, цинк і йод. Готувати такий рис потрібно трохи далі, він вариться в середньому за двадцять п'ять тридцять хвилин. Коричневий рис не так розварюється, як білий, і може використовуватися для приготування самих різних страв. Оболонка, яку не видалили в процесі виробництва цього продукту, дарує йому легкий горіховий присмак. До речі, на смак такий рис трохи грубіший, ніж білий. Рецепт коричневого рису з соєвими бобами, рецепт смаженого коричневого рису з тунцем, рецепт перців, фаршированих пряним м'ясом. Дикий рис. Дикий рис – це один з найдорожчих сортів рису в усьому світі. Багато в чому це пов'язано з рідкістю продукту і трудомісткістю його обробки. Сьогодні цей продукт вирощується переважно в Північній Америці, прибирають його вручну. Працівник під'їжджає на каное і нахиляє лист над човном, одночасно б'ючи по колосся, щоб зерна висипалися на дно човна. Справедливості заради варто сказати, що по ботанічним особливостям дикий рис в принципі не є рисом. У нашій же країні він стоїть на тій же полиці, що і звичні нам сорти рису, тому логічно буде включити в гід і його. Високу вартість дикого рису цілком виправдовують його унікальні властивості. Склад цього продукту дійсно вражає. Фолієва кислота, магній, фосфор, цинк, марганець, кальцій, мідь, залізо, йод, вітаміни, а ще в дикому рисі міститься вісімнадцять цінних амінокислот. Зовсім не дивно, що регулярне вживання цього продукту повертає життєві сили і енергію. Вариться дикий рис близько сорок хвилин. Перед варінням його краще замочити у воді, щоб злегка розм'якшити. Дикий рис стане не тільки ідеальним гарніром, але й і прекрасним інгредієнтом для супів, низькокалорійних і вегетаріанських страв. Рецепт різотто з дикого рису з гарбузовим пюре, рецепт дикого рису з запеченою гарбузом, рецепт грибного супу з диким рисом. Арборіо. Арборіо – це знаменитий італійський рис, який використовується для приготування різотто, як правило, він середньо або круглозерний. При варінні арборіо легко розварюється і трохи склеюється. Він ідеально вбирає аромати і смакові якості інших інгредієнтів страви, що робить його незамінним помічником для приготування шедеврального різотто. Арборіо слід готувати не більше п'ятнадцять-двадцять хвилин, краще варити цей рис до стану аль-денте. Зніміть арборіо з плити і чекайте, через пару хвилин він дійде до потрібного стану сам. Підходить цей рис не тільки для різотто, але і для паельї, супів, десертів. Рецепт різотто з гарбузом, рецепт різотто з білими грибами, рецепт лимонного різотто. Червоний рис. За останні кілька років географія вирощування червоного рису дещо змінилася. Спочатку цей сорт був рідним для різних частин Індії, Китаю, Бутану та Шрі-Ланки. У давнину червоний рис навіть спеціально культивували в лікувальних цілях. Сьогодні кліматичні особливості південної частини Франції дозволяють вирощувати цей сорт і там, у нашій країні, теж вирощують червоний рис, це сорти Рубін і Марс. Червоний рис багатий вітамінами, мінералами та антиоксидантами. Він зміцнює імунітет, покращує загальний стан організму і забезпечує квітучий зовнішній вигляд. Регулярне вживання цього продукту також знижує ризик розвитку онкології і захворювань серцево-судинної системи. Рецепт перців, фаршированих червоним рисом, мангольдом і фетою, рецепт різотто з брокколі і червоним перцем, рецепт червоного рису з гарбузом, лимоном і кропом. Узбецький рис – рис для плову. Мабуть, самий специфічний сорт рису – це рис, який використовується для приготування неповторного узбецького плову. Правда, він не універсальний, узбецьких сортів досить багато, вони всі відрізняються один від одного за смаковими якостями, складом і властивостями. Самий зразковий рис для узбецького плову – це девзіра. Існує кілька підвидів цього рису, які можна сміливо брати для кулінарних експериментів: дасцар сарик, каракол тірік, чунгара. Наприклад, дасцар сарик після збору витримують протягом пари років, періодично поливаючи водою, щоб рис придбав свій специфічний смак і аромат. Рецепт узбецького плову. Чорний рис, незважаючи на те, що дикий рис чорного кольору за ботанічними характеристиками безпосередньо не пов'язаний з рисом, рис чорного кольору все ж існує. Чорний рис давніх часів вирощували в Китаї, Кореї, Японії, Таїланді та Індії. Правда, доступний він був лише імператорам, а простих смертних, які насмілилися спробувати цей продукт, чекала смертна кара.
Сьогодні цей сорт не так часто можна зустріти в продажу, але спробувати варто. Справа в тому, що вирощується він у важкодоступних місцях поблизу Тибету, що робить його вкрай дорогим продуктом. Чорний рис багатий антиоксидантами, вітамінами та мінералами, у ньому вдвічі більше білка, ніж у звичайному білому рисі. Регулярне вживання чорного рису уповільнює процеси старіння в організмі, зміцнює імунітет і нормалізує роботу важливих органів. Рецепт чорного рису з морепродуктами, рецепт салату з чорного рису з апельсинами, рецепт різотто з чорного рису з лисичками.